Ризики того, що Чернігів тривалий час буде знеструмлений, досить високі. Однак його жителі не стануть слабкою ланкою у війні, розпочатій Росією проти українського народу, а місто залишатиметься з людьми за будь-яких обставин. На цьому на порозі найважчої в новітній історії зими та з огляду на події останніх днів, зокрема пережитого блекауту по всій країні, під час погоджувальної ради наголосив Владислав Атрошенко.
Росія не в змозі перемогти Україну на полі бою. Відповідно, Росія вдається до ракетного терору, який здається, щоб люди почали нервувати, почали збурювати внутрішню політичну ситуацію і таке інше. Такого не буде. Якщо вони хочуть, росіяни, і думають, що це мій народ слабке звено, от, так а Збройні сили – це також представники народу. Це ж не марсіани. Якщо сильні Збройні сили, так вони складені із сильного народу.
Разом із тим, за словами міського голови, ми маємо розуміти, що якщо цього разу енергетикам вдалося підняти загальну енергосистему досить швидко, то наступного, в залежності від того, скільки ракет і по яких вузлах влучить, на це може знадобитися значно більше часу, навіть за умови під'єднання до європейських мереж.
Колись свого часу прийдуть в Укренерго фахівці до висновку, що в окремих критичних ситуаціях, як була остання ситуація, намагання утримати всю з'єднану енергосистему, вони будуть нераціональними. Якщо намагатися ставити мету все-таки найбільшу кількість людей заживити споживачів електроенергію, може бути алгоритми змінені. Але так чи інакше, ризики того, що у нас буде відсутня електроенергія тривалий час, вони досить високі.
Чернігів вже пережив відсутність електроенергії, а з нею тепла та води ще весною під час активних бойових дій. І нині містяни мають бути готові до того, що місту доведеться зливати воду із внутрішньобудинкових мереж. Якщо, до прикладу, температура буде мінус 5, мінус 7 градусів і нижче, а аварійні відключення триватимуть 1,5-2 доби. А також вимушено зупиняти централізоване водопостачання, аби зберегти комунікації та перейти на колонки і підвіз питної.
Нам треба витримати цю зиму. В будь-якому разі це нам буде легше, ніж було в березні цього поточного року. Міська влада і я як міський голова, ми будемо завжди залишатися з людьми. Ми абсолютно чітко розуміємо технічну складову і я вам гарантую прийняття адекватних рішень відповідно до розвитку ситуації, якою би вона не була. Служби, відповідно, всі будуть працювати, комунальні підприємства будуть працювати.
Та закликав усіх депутатів, так як всі об'єднуються довкола президента і не допускають розгойдування внутрішньої ситуації в державі, також згуртуватися, незважаючи на свої політичні погляди, щоби разом, єдиним цілим, пережити цей складний для країни і міста період.